Трамп назвав Зеленського диктатором, натомість Путіна він не хоче визнати не лише диктатором, а й агресором. Але є факти, і вони такі. Диктатура – це нічим не обмежена політична, економічна та ідеологічна влада у державі або певному регіоні однієї чи кількох осіб, класу, соціальних груп, які у своїх діях спираються на безпосереднє застосування апарату насильства, армії, поліції, карних установ, а також відповідний політичний режим. Володимир Зеленський здобув перемогу на виборах 2019 року. За нього віддали свої голоси 73% виборців. Волевиявлення визнав весь цивілізований світ та міжнародні організації. Отже, він легітимний президент, обраний демократичним шляхом. Після повномасштабного російського вторгнення в Україні запроваджено воєнний стан. В цей період проводити вибори неможливо. Це закон. І саме він забороняє переобрати Зеленського. Це не диктатура. Отже, в питанні виборів країна дотримується Конституції. До того ж, в Україні діють опозиційні партії та медіа, зберігається свобода слова, громадяни можуть вільно висловлювати свою думку та, наприклад, критикувати дії президента. Це не диктатура. Отже, в Україні є визнана свобода слова. А як все влаштовано в Росії? Владімір Путін перебуває у влади з 2000 року на найвищих посадах президента та голови уряду. Він змінив конституцію держави для того, щоб правити щонайменше до 2036 року. Під час виборів використовуються фальсифікації та адмінресурс. В Російській Федерації не існують опозиційні медіа та партії, а ті, що такими вважаються, повністю контролюються Путіним. Реальні опозиціонери перебувають у вигнанні, сидять у в'язницях або знищені фізично. Мітинги незгодних з російською політикою жорстко розганяють, а учасників кидають за ґрати. Це диктатура. Тож Володимир Зеленський не диктатор, Путін – так.